Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Це відео буде про те, як я відкрив його глаз на острові води. Зараз я ж відкрию очі цьому прекрасному острову. Того острова очі як у риби. Ну все от. Алмазики собираємо. Гроші соберу, а потім алмазики мої. Там алмазики. <laughs> Люблю алмазики собирать. Вот воно. Гігооко. Вау. Давай! Острів! Який він гарний. Вау, дивіться, красота яка. Скільки в мене цих монстрів, скільки я з вами відео з ними знімав. І Рокотакта, і Світильщика, і багато кого ще тут. Тут багато монстрів всяких, і лапагу. Ні, не лапагу. Ні, я тут лапагу не знімав. Ого, як він співає, чуєте? Інтересно було, як він співав. Боже, у нього такі прекрасні очі. У риб, мабуть, теж такі очі прямокутні. Фу, він страшний. Очі мене, мене ці лякають. Дивиться прям в тебе. А як же анімація закривання очей? Подивимось. Як очі закриваються? М, Ну, в принципі, нормально. Уже я заповняю Гігооко на острові Землі. Так що через місяць ми знову побачимо Гігоока. Але вже на другому острові. І це буде дуже прекрасно, інтересно, навіть я хочу сказати. Ну, майже. Ну, а поки що просто наблюдаємо за цим прекрасним островом.
Все, понаблюдали. Ну, уже піш- підійшов кінець. Дякую всім за просмотр. Хто мене дивився. Це відео вийшло прикольним. Ніхто ще не, не відкривав Гігооко. Той, хто взагалі не розвивається, той. Той, коротше, той. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім за просмотр, хто дивиться. І всім до зустрічі. Всім пока!